Лікарня – це місце, куди людина потрапляє в не найсвітліші свої часи. І від людей, які оточують хворого в період всього лікування, залежить інколи навіть швидкість одужання. Сьогодні ми в деталях поговоримо про роботу медсестри хірургічного відділення. Постійно поряд з пацієнтами знаходяться медичні сестри. Їхня робота – порядок, точність і чуйність до кожного. Так вважає сестра медична хірургічного відділення Каріна Шишко.
Я закінчила Кременчуцький медичний коледж уже 5 років тому, і відразу я прийшла в хірургічне відділення. Чому я обрала саме хірургічне відділення? Тому що мені подобається динамічна, згуртована робота. Тобто тут кожен рух виконує якусь дію. Тут ти себе відчуваєш невід'ємною частиною великої команди, яка рятує життя. Тут хірургія вимагає від медичної сестри насамперед зосередженості, терпіння, чіткості. І загалом вона також є дуже гідною, тому що ти відразу тут можеш побачити, коли ти допомагаєш людям. Коли пацієнти постійно відновлюються поступово від оперативного втручання, ти бачиш, що ти змінюєш чиєсь життя на краще. Свій майбутній фах я обрала за покликом серця, тому що з самого дитинства я мріяла допомагати людям, і мене завжди приваблювала можливість бути корисною, підтримати інших у складні моменти їхнього життя. Професія медичної сестри – це професія за покликанням, тому що вона вимагає таких якостей, як відданості, терпіння, турботи, і саме ці якості мені близькі. Професія медичної сестри – це дуже відповідальна професія, але водночас вона є дуже благородною, тому що вона вимагає таких якостей, як відданості, щирого серця і доброї душі. Для мене найцінніше в моїй професійній діяльності – це людяність, тому що, крім того, що медична сестра повинна виконувати свої професійні обов'язки, також вона повинна ще це робити з щирим бажанням допомогти. Адже дуже часто медична сестра, вона виявляється для пацієнта самою ближчою людиною у складні моменти його життя, і тому це є великою відповідальністю і водночас великою честю. Медична сестра – це не просто професія, це покликання душі і серця. Тому що, крім виконання професійних обов'язків, медична сестра повинна Щохвилинно співчувати болю і стражданням пацієнтам і своєчасно надати потрібну, необхідну в такий час йому медичну та психологічну допомогу.
День сестри медичної і хірургічного відділення починається дуже рано. Прийом пацієнтів та перший обхід, ознайомлення з планом лікування, що призначив лікар.
Робочий день медичної сестри в хірургічному відділенні розпочинається з того, що ми приймаємо зміну стосовно пацієнтів, які знаходяться у нас в відділенні. Загалом хірургічне відділення – це підрозділ лікарні, який надає допомогу пацієнтам, які потребують оперативного втручання. У нас тут проводяться як ургентні, так і планові оперативні втручання. Професія медичної сестри, загалом наші обов'язки входить, це підготовка до оперативного втручання пацієнта, огляд пацієнта, також спостерігати за станом після оперативного втручання за пацієнтом, ведення документації медичної і виконувати чітко всі призначення лікуючого лікаря.
Кипить робота протягом дня і в маніпуляційному кабінеті.
Ходім, покажу. В маніпуляційному кабінеті хірургічного відділення ми проводимо забір крові пацієнта. Також ми працюємо за лікарськими листами призначень, дивимося, які лікарські маніпуляції призначені даному пацієнтові, беремо листок призначення, ознайомлюємося і проводимо дане призначення.
Медсестра хірургічного відділення – надійна опора операційної. Її завдання – забезпечити стерильність інструментів та накрити операційний стіл. Невід'ємною складовою роботи медсестер хірургічного відділення є перев'язка після операційних хворих. Кожна така процедура має свою послідовність дій, і від правильного її проведення залежить швидкість і якість одужання пацієнта. Окрім медичної частини, є ще й та, яка невидима для пацієнтів, а саме робота з документацією. А це як окрема мова, якою треба володіти досконало. Попри складність професії, героїня цього випуску проєкту «В деталях», сестра медична Каріна Шишко, ніколи від неї не відмовиться, що ще раз підтверджує факт, що в медицину йдуть за покликом серця.
Отже, підсумовуючи, можна сказати, що професія медичної сестри дуже складна і багатогранна, так як вона поєднує в собі велику відповідальність і надзвичайний професіоналізм, також милосердну любов до пацієнтів, лишаючись при цьому ледь помітною, але вкрай значущою. Також ми знаємо, що взагалі медицина і мистецтво лікування вона з'явилася ще в сиву давнину. І про це Дуже яскраво висвітлює цю тему праці відомого лікаря давньої Еллади Гіппократа, який говорив, що людина, яка присвятила себе медицині, повинна володіти такими якостями, як скромністю, здоровим глуздом та холоднокровністю. І тому медицина, вона прославлялася ще навіть у давні роки, і проявлялося це у художній діяльності. В халаті чистім, як погожа днина, тендітна, ніжна, чарівна. Зайшла в палату медсестра людина, а разом з нею радість і весна.
Усього в лікарні інтенсивного лікування працює більше 200 медичних сестер і понад 100 молодших медичних сестер. Дякуємо вам за вашу титанічну працю.